Привіт, друзі! Я стою на березі цього прекрасного озера, милуюсь цією рудою красою. Хочу пройтися навколо, піднятися на гору разом з вами, тому що справді ми тут вже останні дні, хочу ще надивитись і вам напоказувати. Тепло, краса, тиша. Просто якийсь рай. Але зараз я вже цілий день, чому так трошки пропала? Ви бачили, що такі були прогалини у влогах. Перу. Тут є 4 машинки і 2 сушки. Мені треба випрати всі речі. Зимові куртки всі на всю родину. І Коліни, і Настіни, і бабини, і Дімини, на всіх, і свої. Ох, всі зимові речі, всі зимові кофти, штани і так далі. Теж все намагаюсь випрати, висушити. І все пакувати в коробки. Пакувати, пакувати, бо за тиждень ми маємо звідси їхати. За тиждень, за півтора. Скоріше за все додому. Скоріше за все. Це ще не точно. Сьогодні ввечері будемо мати зустріч з нашими власниками. Вони там мають якусь ідею. Але тут зимувати я точно не хочу, ні. У мене є деякі плани по роботі. Класні, прикольні, від яких буде дуже багато користі. І ці проекти треба довести до толку. А вони на тому етапі, що мені би треба було б бути в Києві. Хоча б місяців півтора. Тому що мені допомагають і зі студією, і з апаратурою, і все тільки, щоб я те все робила. Непрості рішення, бо немає правильних рішень. Так, щоб всім було добре. Але мусимо вибирати, мусимо жити. Поки що все по порядку. Їм слона малими частками, я поки що складаю речі. А куди вони поїдуть, ми вирішимо за 4 дні. А поки подивіться на цю красу. Як гарно, як гарно. Пташечки, хмари. Тут, здається, небо так близько, що можна торкнутися рукою. Ну хіба то не рай, друзі? Абсолютний рай на землі. Я вважаю, що вони мають працювати восени обов'язково. Цієї осені це не було зроблено, тут є на це свої поважні причини. Але у майбутньому обов'язково вони мають працювати, щоб люди могли приїхати, отак подивитись, помилуватись, погулятись. Це дає стільки сили і наснаги. Ще, друзі, одна з причин, чому нам треба поїхати в Київ, як мінімум поїхати, це мої нирки. Той діагноз, який мені поставили, я ж пройшла обстеження, я ковтнула ту трубку і зробила собі УЗІ. Я не дуже йому вірю, цим лікарям тут, але я бачу, що в мене є синці, в мене помінялось під очима, в мене темніше воно, набряків в мене немає, болей в мене немає. Але той біль, який в мене був, наче в шлунку, це може давати якась нирка. І те, що вони побачили на УЗІ, ну, це перший крок до відмови нирок. Прям, ну, зовсім серйозний діагноз. Такий, що я прям так... Серйозно?
Не знаю, це треба перевірити. Я сподіваюся, виключити і перейти провірку по здоров'ю все своє. І дуже важливо зараз, поки є можливість, продовжити проект. Бо все для цього вже є. Слава Богу. Стою і з місця не можу зійти. Милуюся, надивляюся. Боже, яка ж тут гарна місцина, правда ж? Оце ми серед гір в цій долинці. Бачите, як вона спускається, ця долинка так? Дин-дин-дин-дин, вниз. Урунц, нагору. Тут невисока гора, але вона є. Через то тут не буває великих вітрів. І таке враження, що їм продають це місце. <laughs> Але я справді дуже рекомендую сюди приїхати наступного року. Далі, ви знаєте ті гори, біля яких я гуляю, вони всі там далі. Тут внизу омц і озеро. Над ним гора, яка йде наверх. Там буде ще одна. Ой, як можна не любити це місце, скажіть, будь ласка. Я сюди буду приїжджати у будь-якому випадку, тому що тут лишаю серце своє, чесно вам кажу. Я дуже сумуватиму за цим місцем. Сумуватиму за от таким, як зараз. Ми тут пережили абсолютно різні погоди, абсолютно різні часи. І дощі, і морози, і холоди, і темноту, і свої всі страхи, все, що завгодно тут було. Але тут було завжди так тепло, і так добре, і так красиво у будь-яку пору року. Але оця пора – це така моя любов. Я дивлюсь на це все, і в мене таке захоплення до сліз. Я настільки, не знаю, в захваті від цієї приголомшливої краси. Як можна було створити таке все гарне? <laughs> Дуже красиво. Я отаким його і запам'ятаю. І я б сюди приїжджала, можливо, навіть не влітку, а восени. Отак на тиждень походити, подихати, подивитись, помовчати, посидіти. Боже, такий подарунок нам в житті з цим всім місцем вийшов. Прекрасний час. Скільки хороших справ тут зроблено, скільки добрих, важливих справ, скільки доль підхоплено, скільком людям допомога була. Я так вдячна за цей період. Я з стількома цікавими людьми познайомилась. Я так багато речей нових тепер знаю і вмію. І як моє серце інакше повернулось до багатьох речей. Тут просто дуже цікавий досвід. Але є повне відчуття, що справді він закінчується. Цей період закінчується. Я тут отримала все, що мала. Я зробила все, що могла. Все. Треба рухатися далі. Дякую за все. Це моя улюблена доріжка. Біля винограду. Такий красивий жовтий колір.
Дубове листя шуршить. Дуб так швидко опадає. До речі, ну найшвидше опадає горіх. Ось він. І опадають берези. Вже все потім. І як вона називається? Чи це осика, чи що це? Чи це тополя? Ні, ця тополя ще стоїть. Чорна, така чорне листя в неї зовсім. Таке яскраво жовте, а потім чорне. Можливо, як згадаю, то скажу, як правильно називається, але ви знаєте, мабуть, про що я кажу. Як побачу, то покажу. Але ж гарно. Чудовий час. Скільки ми жили в цьому будиночку? 4 чи майже 5 місяців, уявляєте? Скільки було тут щастя, красивих світанків, заходів сонця. Отак тут собі жили. Прокидаєшся зранку, відкриваєш двері і бачиш усе це от. <laughs> Отака краса. І червоне, і голубе, і біле, і з туманом, і без. Тут мамки жили, як ви пам'ятаєте. І діти в них човплися. Тут Леся Островська з Юлією і Полінкою теж. А це наша кухня, наша столова, де ми завжди їли. Як же було прекрасно. Береш чашку кави, отут собі вмикаєш чайника, заварюєш каву, береш ту чашку кави, сідаєш за стіл і милуєшся красою. Красою надзвичайною, нереальною, приголомшливою. Розуміючи, що навколо війна, а ти як в такому, знаєте, чик-чирік, я в будиночку сховався. Ти сховався в раю, і ти, в принципі, недоступний для бомб і обстрілів, бо ти в безпеці. Як прекрасно.
Прекрасний будиночок, який був нам домом весь цей час. Дивіться, яке сьогодні небо. Яке красиве. А Діма працює. Поїхав і працює, збирає мотузки, патики, все, що треба. Складає, розв'язує. Прибираємо за собою. Ми скористалися землею. Тепер чи є час вже повернути всі ці патички на місце, на склад, мотузочки всі познімати, зібрати оцю всю засохшу штуку, яка лишилась від огірків, бадилля те все. Та й все. Дякуємо за те, що дали таку можливість нам. Речі, які треба скласти, вони не мають запаху, вони чистенькі. Мама тут випрала свої якісь кофти, я провітрюю свою шубу. Тут Діма вже зняв сітку. Бачите, немає сітки. Вже її скрутив. Наступним вже етапом буде розв'язати то все. Я зараз запущу вам ролика нового. І, мабуть, піду йому допомагати. Буду це все розв'язувати. Маємо здати територію. Ще хочу її удобрити, щоб була на наступний рік гарна грядка. Вийшла, а тут так пусто.
Відчепити оце, отаку от, а воно зламалось.
А, Діма, чуєш? Ти коли закінчиш, нарви, будь ласка, петрушки сьогодні на салат. Ми візьмемо огірочки, помідорки.
Так візьми, я зараз ще не закінчу, візьми зараз он.
Так я йду білизною займатися. У мене ще купа роботи там.
Хай мама візьме петрушку, поки я тут буду ще грати.
Ну, скажеш їй про це. Хай візьме. Бо то справді бачили, що ще є?
Тато, я не можу втекти.
Є петрушечка. Живесенька абсолютно. Дідик бачив, що ти вже познімав палки? Чи дідика нема?
Ні, я дідика не бачив, десь він поїхав.
Ну, то побачи, ти йому скажеш, куди ти їх поклав, він же любить, щоб в нього все було передбачувано. І мотузки всі ці їм лишимо.
Тут он ще салат є.
А, ну він, мабуть, гіркий вже.
Треба його вимочити і все. Та ні, він маленький такий.
Ну, спробуєш, я не знаю. Все, пішла я займатися пранням. Я не знаю, скільки циклів прання я сьогодні вже зробила. Але зараз зніму речі, які я випрала. Але їх треба зразу пакувати. Тут немає навіть сенсу їх. Це просто брати коробки, трамбувати, пакувати, трамбувати, пакувати і відправляти, мабуть. 80%, що ми все-таки поїдемо на Київ. Ну, зараз 2 дні. Оці 2 дні будемо розмовляти.
Але схиляюсь я все ж таки до Києва. Побачимо. Місяць поживемо, місяць-два. Якщо це буде нестерпно і неможливо, ми поїдемо назад сюди. Та й все. Хочу показати красу, а так не видно, як красиво там в тумані сідає сонце на гори. Таке тепле світло. Бачите? Гарнесенько, гарнесенько. Поступово це світло буде зникати, зникати, і зразу різко стане прохолодно, знизиться температура. У нас кольори, це мої найулюбленіші. Я вже вам забембала, певно, так? Своїми <laughs> кольорами, але я не можу намилуватися. Я колись в своїй хаті все зроблю в таких кольорах. А тут Армагеддон. У нас Армагеддон, Діма. Нам треба йти на вечерю, а мені треба доскласти цю коробку. Допоможи мені, будь ласка. Щоб швиденько, бо в мене там ще прання, яке треба в сушку. Там якось не початий край роботи. Ну, подивіться на це. Дімка вже знущається з мене. Каже, ти зараз скажеш, що так красиво, правда? Скажу. Бо так і є.
Красиво.
Отчепись, чоловіче.
Це мої улюблені кольори.
Я тебе зараз вдарю. Просто вдарю.
Я вже забамбала вас цим, але це дійсно мої улюблені кольори.
О, ти підслуховуєш! Ах ти засранець.
Може, тут гриби є?
Нема тут грибів. Будуть, я туди ці накидала.
Звідки ти знаєш? І гівно якесь.
І гівно якесь. Але завжди так в житті. Десь гімно, а десь отаке. І ваш вибір. На що дивиться? Сонечко розфарбовує. Бог найкращий художник для мене, гляньте. Можна витримати. І небо таке прекрасне. І дерева такі прекрасні. І навіть пожухлий виноград.
Красиво диви.
Угу.
Так незвично, тут нічого немає.
Угу.
Так знаєш, перед очима нічого не блимає, тепер стрибати можна, мене щось випало.
Ну, слухай, завдяки цьому ти огірки їла все літо, сонце моє, завдяки тому, що ти тут не стрибала.
Тепер можна пострибати.
Єдине місце, де ти не стрибала. Ох, краса. Краса, краса.
Подивись на гору, вона така помаранчево-червона.
Угу. Я так рада, що ти бачиш ту красу, мала.
Ще диви, яке дерево червоне стоїть.
Угу.
Таке малиново червоне.
Пішли їстки, бистресенько. Принесла прання. Що?
Я оце зараз роблю. 2, 6 траля-ля. Це я зробила ось. Оце 65 роблю.
А можна тобі одіти?
Колечка, будь ласка, одійди від мене.
Щас допишу оце, і ще
Ні.
А кому ти можна одіти?
залишиться два завдання. Одне я вже знайшла, і друге дороблю.
Дописуй.
І можна я все, бо
Працюй, мала. А це на завтра?
я дуже сумую.
А там є ще якісь борги? У нас завтра фотосесія, мала.
Ага.
Завтра зранку треба помити голову. Я все приготую на фотосесію.
А у мене?
Я тобі розказувала, що я коли гуляла з Тарзаном, я майже його без повідка вигулювала.
І в тебе теж. Я знаю.
Ну, тільки з вкусняшками було.
Давай дописуй, мала, дописуй, 9:30.
Так завжди.
Вже пора би закінчити це.
Зараз я допишу, мені трошки залишилось.
Бо я бачу, тебе треба сідати за уроки в день. Бо ти ввечері паршиво працюєш вже, знаєш, так, втомлена.
Але ж вдень ти хочеш гуляти, бачиш, яка проблема. Давай, коротше, закінчуй і спати.
Бо світло і тепло. Можна додивлюсь фільм, мені там
Додивишся, зроби хімію, зроби і здай, і можеш відпочивати так само, як і ми завтра.
30 хвилин.
Дуже насичений день.
Можна?
Да ну ні.
Один раз.
Задовбав вже її цією шапкою.
Ні. Чого? Давай тобі, щоб ти подивився на себе в дзеркало.
Можна тобі?
Це шапка балаклава.
Чекай, я ще не зробила. А Колі вона велика.
Боже, Коля. Боже, коротше.
Чекай, не так.
Дурдом, дивіться, що робиться, що робиться, що робиться.
Пам'ятаєш, як я у тебе попросила велику? Настя, подумай, що ти якась ненормальна, що ти якийсь бандит.
Але бач, який бандит.
Бабушка така: Настя, подумають, що ти якийсь вор. Я говорю: ні, мама, не подумай, не про те. А яку ти хоч бабу? З вушком. З вуш... А!
Турбецели.
Я просто пам'ятаю.
Все. Ну, це, я не знаю, чи вона модна в цьому сезоні, навряд чи, але в ній буде принаймні тепло.
Подихай носом, подихай носом, подихай носом. Смердить! Настя, вона смердить.
Я її постираю завтра.
Чого смердить?
Кидайте мені в стірку. Все. Всім пока-пока. От нас. Привіт вам з нашого домашнього дурдому.
Пока.